Третє в нас. Що в нас є ще? Давай швиденько розкажемо.
Ще є е, сольові спреї.
Бо, бо тут сольові спреї. Для чого?
Подовжені е, всякі укладки, дуже набагато стрижок на відносно е, і довге, і коротке волосся може підходити.
Для голови, для укладки волосся йдуть вони, так?
Практично.
Да? Єсть.
Практично, бо багато більше.
А це що за помада? На її губи малювати чи що нею робити?
Е, да. І під пашками м- мазати.
Що це за штука? Опа.
Це е, теж для голови, теж дуже практична штука. Матова помада так, що не буде видно блиску, сильно не буде видно блиску.
Для укладочки, да, воно використовується?
Да, мазаємо просто на голову, плюс-мінус даже на таку стрижку, як в мене воно підходить. Така, як в Юри, теж може підійти і укласти на бік.
У мене якраз треба, да. Ну, в наступних відео ще проекспериментуємо, покажемо, що вона робить і як вона працює. Ось такі, коротше, елементи. І тут у нас що ще?
Ще не знаю.
Ну, ще одне відео буде тоді.
Раз, а що ми ще брали?
S.Code, Кам'янець-Подільський, записуйтесь. Чоловічі, жіночі, жіночі стрижки, манікюр, педикюр.